Ви зобов'язані бути багатими. Бідними ви не вигідні не собі, не системі. Ви йдете на базар, у вас немає грошей для того, щоб придбати собі певний продукт. Ви не даєте можливість для інших людей взяти ті гроші і піти купити щось собі. Ви приходите в церкву, в максимально релігійне таке божественне місце, і коли ви бідні, у вас немає за що придбати свічку. Відповідно, тим же самим людям, які там працюють, їм немає за що платити зарплату. Відповідно, вони не можуть собі щось дозволити. Ніколи в житті ніхто не бачив той процес, коли батюшка передає гроші Богові. Але коли людина йде до церкви, то вона каже, що то вона Богові платить. Розумієте? Все в нашій голові. І коли ви бідні, ви приходите, ви не можете заплатити, у вас немає чим платити. Але проте, коли ви багаті, ви вісите як якийсь еталон, як меценат, ваш портрет, там, ваші дані при вході в церкву, або там от ви прийшли в школу, нема різниці, як ви вчилися, який у вас достаток, яке у вас фінансове благополуччя, становище і так далі було попередньо. Але коли ви дорослі і ви багаті, і ви стаєте таким своєрідним меценатом, або от ви досягли вже того фінансового стану, що ви можете вложити свої гроші, наприклад, допомагаючи там в школі навести ремонт, чи там, не знаю, щось там зробити, дитячий майданчик, чи якийсь там забор, ну будь-що. І коли ви багаті і приходите з таким запитом до школи, то ви відразу стаєте еталоном успішності, просто мільярди похвали. Енна кількість шкіл видає своїм ученикам, тим, хто вчилися в них, певні там дипломи, награди і так далі. Хоча тоді, на момент, коли та дитина там вчилася, такого навіть близько не було. Просто дитина виросла, стала супервідомою, і школі ж треба привласнити, що типу от-от воно в нас вчилося, це дитя. І відповідно людина відразу <laughs> стає з якимось енною кількістю нагород. Коли ви багаті, ваш портрет висить при вході в школу, або ваші дані там записані, або всі конкретно знають, що такий-то, такий-то є меценатом, який ого скільки грошей дає до школи, будь то, наприклад, якась інша справа, да, там в лікарню, або ж, наприклад, на певні там послуги по здоров'ї, або навіть вашим рідним. От ви багаті, ви покупили рідним, ви покупили тому, тому, двоюрідним, троюрідним, ви всім покупили, розумієте? Вам вигідно і системі вигідно, коли ви багаті. Але проте, коли ви бідні, ви як відмираючий вид, ви є невигідним для системи через те, що ви не можете іншим людям максимально хоч чимось допомогти. І будьте ви хоч тисячу разів максимальні добраки з величезним серцем, ви на базарі оплачуєте грошима, добром.